Доброго вечора усім глядачам телеканалу «Третя студія». Знайомимося ближче з цікавими людьми, які мають намір на цих місцевих виборах стати владою. Сьогодні у нас в гостях, е, сьогодні у нас гостя, це претендентка на посаду міського голови Івано-Франківська від «Самопомочі» Ірина Кулинич. Доброго вечора вам, пані Ірина.
Доброго вечора.
Е, скажімо так, як є, е, з'явилися ви так доволі пізно у нас е, в виборчому полі зору івано-франківців, і тому е, не всі знають вас і не всі знають про вас у місті Івано-Франківську. Цього разу розпочнемо нашу розмову все ж таки ще з представлення вашого. Розкажіть про себе, хто така Ірина Кулинич, який ваш життєвий шлях, який ваш шлях трудовий, де ви працювали, що ви робили останніми роками. Трошки розкажіть детальніше про це.
Знаєте, якщо так говорити е, просто, то я щотижня була в Івано-Франківську, ходила вулицями, щовихідних ходила, ходила на базар. Е, так, звичайно, е, останні роки я працювала в Львівській міській раді, це е, більше семи, семи років. А якщо серйозно, то я франківчанка, хоча народилася на Вінниччині. З сімдесят восьмого року е, я поповнила в Івано-Франківську студентські ряди. Я закінчувала інститут нафти і газу, інженер-економіст е, за фахом. Е, наступна моя трудова діяльність е, була дуже цікавою і була дуже активною, тому що я працювала в чудовому великому колективі, де було майже три тисячі працівників. Це завод тонкоорганічного синтезу, потім це товариство фірма «Барва». Працювали в цьому колективі цілі родини, тобто в нас, в нас це було як маленьке містечко, тому що зранку люди приїжджали і ввечері люди роз'їжджалися. Я мала там надзвичайно багато талановитих, мудрих, порядних керівників. Я мушу назвати кілька прізвищ, це насамперед Ярослава Михайлівна Кузьміна, якій я завдячую дуже багатьом, в чому я навчилася. Це керівники нашого підприємства, які на той час працювали, яких, на, на жаль, не всі вже є зараз з нами. А після цього мене запросили в Івано-Франківський міськвиконком. Зіновій Васильович Шкутяк переміг другий раз на виборах, і формувалася команда економічного блоку. Заступник міського голови на той час був Олег Михайлович Синютка. Таким чином я попала в команду службовців, чиновників, як нас люблять люди називати.
Угу.
Хоча я вважаю, що в душі чиновником я ніколи не була і надіюсь, що я ним ніколи не стану. Пропрацювавши чотири роки в Івано-Франківському міськвиконкомі, я мала ще рік роботи в обласній раді з Ігорем Мирославовичем Олійником.
Це також є певне, певні такі, знаєте, уроки співпраці саме з депутатським корпусом. І дуже багато я прикладів з, з цієї співпраці для себе взяла, оскільки наступних сім років і дотепер це є робота в Львівській міській раді, і депутатський корпус в Львівській міській раді, він є непростий.
Непростий, скажімо так.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви порівняти, як людина, яка працювала у структурі органах місцевого самоврядування Івано-Франківську і у Львові, чи можна говорити, що відрізняються люди там у нас і у Львові, чи все ж таки відрізняються керівники? Чому можна налагодити роботу в одному місті, в іншому не зовсім виходить? Тобто де тут секрет?
Ви знаєте, це таке дуже цікаве питання, і коли я збиралася, була пропозиція, все-таки пропозицію дуже довго я розглядала, майже цілий рік, перейти на роботу до Львівської міської ради, то мені, я не буду називати прізвище, але говорили, що львів'яни – це національність, і ти не зможеш там з своїм характером дати собі раду.
Угу.
Я дуже довго про це думала, але я все-таки вирішила, радилася з колегами, і е, таку е, фразу е, одна е, відома жінка в Франківську мені сказала, що якщо тебе манить зірка, і е, ти йди до неї, бо потім будеш дуже жаліти, що ти до неї не пішла. І я зробила той такий складний крок, тому що тут залишилася сім'я на деякий період часу, а е, насправді це було складно між двома містами.
Угу.
Але люди, які хочуть працювати, які поважають інших людей, які з розумінням відносяться до простих мешканців, які вміють організувати роботу, які вміють дати завдання і проконтролювати, вони насправді, що у Франківську, що у Львові, вони є однакові, вони є патріоти свого міста, вони є українці. І е, чому е, не склалася робота в Івано-Франківську, а склалася робота е, у Львові за цих останніх е, сім років? Ну, ви знаєте, все-таки е, завжди можна людину навчити працювати, тільки треба цього хотіти. Тобто немає людей, які не вміють працювати.
Чи Чи є якісь особливі, ну не знаю, як це правильно сформулювати, заходи контролю? Тому що ну, не всі приходять на роботу і хочуть виконувати те, що їм належить. Тобто як проконтролювати людей, яка система є у вас?
Я з вами цілком погоджуюся. Тобто є люди, які приходять на роботу, бо вони її мають, а є...
А особливо я перепрошую за таку зарплату, як платять державним службовцям, це також е, факт відомий.
А є люди, які приходять на роботу, тому що вони повинні щось зробити. Ви знаєте, це непросто. Службовцем має працювати людина, яка має в серці для цього покликання. Мені дуже часто задавали питання, ну, за що ти пішла, за що ти пішла працювати до Львова.
Угу.
Так от я це вам говорю дуже відверто, нічого не приховуючи. Тобто е, я працювала для громади міста, отримуючи скромну заробітну плату. Але ви знаєте, я десь і горда від цього. Е, найперше, що я не підвела своє рідне місто Івано-Франківськ, бо насправді багато людей слідкувало, е, як там складеться моя трудова діяльність і не тільки моя. А з іншої сторони, я вважаю, що я десь втерла носа львів'янам, що я прийшла з чужого міста. До того у Львові я була раптом два або три рази, і то студенткою, не знаючи нікого, не маючи родини, але маючи підтримку мого колеги, з яким я там працювала, маючи підтримку міського голови і маючи підтримку команди, яка сформувалася, насправді ми зробили досить, досить гарний результат.
Ще одне запитання, потім перейдемо все ж таки до вашого рішення йти в, на, на посаду міського голови Івано-Франківська, але ви працювали з Андрієм Садовим, з міським головою Львова уже ну, сім років, ви кажете, та більше ніж сім років. А ми публічну сторону Андрія Садового всі знаємо, ми його бачимо, він там інтелектуал, вміє гарно висловитися. А розкажіть, будь ласка, який він керівник прямо на роботі, тобто як він спілкується з підлеглими, яка він людина, що ви можете сказати, і що ви можете від нього, наприклад, перейняти для себе і використати?
Ви знаєте, він є надзвичайно, надзвичайно е, працьовитий. Він кожного дня працює над собою. Він кожного дня вчиться і заставляє вчитися е, своїх працівників. Він є надзвичайно вимогливий і е, він контролює особисто дуже багато процесів. Е, він рідко користується автомобілем, він ходить пішки, він заставляє ходити пішки керівників районів. Він може зайти, він може зайти в любу вулицю, до любої школи, він може подивитися, як виконуються роботи, і тоді, повірте, не переливки нікому. Тобто він ніколи не прощає хабарництва. І якщо, а ви знаєте, що деякі прояви були і у Львові, і якщо є хабарник в нашому колективі, то він сам особисто звертається до правоохоронних органів, щоб по самій високій будемо казати, шкалі це питання розглядалося. Тобто він є дуже харизматичний, він ніколи не буває зверхнім над простим мешканцем.
Угу.
Тобто до нього завжди можна зайти, до нього завжди можна зверту-, звернутися. Він ніколи не залишає прийоми громадян, які він проводить. Тобто прийоми в нас можуть бути і до одинадцятої години вечора. На прийомах завжди присутні всі керівники підрозділів, яке питання розглядається, і він особисто контролює кожне питання. Він дуже не любить бруду. В нас практично ніколи не було ніяких інтриг. Тобто це був, це була команда професіоналів, які крокували разом, крокували щоденною такою рутинною, системною працею. Завдання, відповідальність і контроль.
Тепер перейдемо до е, того, що ви прийняли це рішення, будете балотуватися на посаду міського голови Івано-Франківська. З'їзд «Самопомочі» вас е, висунув. А чиє це було рішення? Це рішення «Самопомочі» чи це ваше рішення? Чи це якось співпало?
Ви знаєте, «Самопомочі» була пропозиція, а це було моє рішення. Це було моє рішення змінити Івано-Франківськ, тому що, на моє переконання, не заслуговують мої діти, не заслуговую я, тому що я тут маю житло, я майже щотижня сюди приїжджала.
Угу.
Не заслуговують мої знайомі. дві тисячі шостий рік однаково починався для двох міст, але не однаково. Тобто Івано-Франківськ тоді був на багато сходинок вище в суспільстві, аніж був Львів, до якого ніхто не приїздив, де львів'яни хотіли, щоб це було зараз і вже. Тому, насправді, дві тисячі шостий рік він такий був вирішальний за оцей весь період, який ми пройшли. І ми бачимо депресивне місто Івано-Франківськ і місто Львів, який приймає два мільйони туристів в рік, який провів масштабні проекти на високому рівні, де люди просто, розумієте, люди просто зовсім по-іншому відносяться до, до влади, зовсім по-іншому відносяться до влади. І я би дуже хотіла, щоб так само, я розумію, що Франківськ ніколи не може бути Львовом і ніколи не потрібно цього робити, але тут є свої напрямки, тут є свої пріоритети, тут є своя унікальність, тому просто потрібно Працювати для того, щоб людям було комфортно жити в нашому рідному місті.
Я, власне, хотіла сказати, що багато хто закине, ну, Львів, це ж там практично мільйонне місто, е, історичних пам'яток дуже багато, там є чим привабити, е, чимось може привабити Івано-Франківськ, я не знаю, туристів, інвесторів. Чим може Івано-Франківськ, на ваш погляд, е, сьогодні привабити якісь надходження до себе?
Ви знаєте, насамперед, тут можна розглядати багато різних напрямків. Нам головне, що? Нам головне, щоб турист хоча б на одну добу затримався у місті, або хоча б на один день. Коли, для прикладу, турист може затриматися в нашому місті, коли буде інфраструктура. Що таке інфраструктура, бо це складне слово? Це прибрано, це е, є сфера послуг, це є громадський транспорт, це де є де або залишитися на ніч, або від'їхати е, далі. Е, оце є, оце є комфорт для людини, яка приїжджає. І е, обов'язково мусить бути якась родзинка, якась родзинка, яка би притягувала людину приїхати сюди ще раз і запросити сюди своїх знайомих. Розумієте, цю родзинку мусить, мусить думати, мусять думати молоді люди, які зараз мають дуже багато ідей. Мусять думати представники громади, тому що ми повинні разом вибрати цю родзинку. Не може одна людина собі сформувати бачення міста. Інший бік медалі – це є місто освітянське. У нас майже сорок тисяч студентів. І насправді, якщо серйозно до цього підійти, то насправді освіта в дохід міського бюджету це є дуже великий, дуже, дуже, дуже великий відсоток, тому що це молоді люди, молоді люди, вони хочуть бути в кафе, вони ходять до кінотеатру, вони відвідують якісь клуби, вони тут проживають, вони тратять свою стипендію, плюс тратять ті кошти, які їм дають батьки. Це є освітянські великі колективи. І все-таки місто Івано-Франківськ мав би розвиватися в напрямку інноваційної освіти. Тобто ми так само з науковцями мусимо подумати ті напрямки розвитку якихось інституцій, які би могли притягувати сюди всесвітньо відомих науковців і залишати ці розробки в місті Івано-Франківську.
Ви назвали кілька пунктів оцієї інфраструктури, яка може створити комфорт для людей. Буквально по кількох я б хотіла пройтися, як, наприклад, це у Львові, і, тому що маємо, про, почнемо з першого, громадський транспорт, так? У Івано-Франківську намагаються якимось чином вирішити цю проблему, зобов'язали водіїв одягати зелені футболки і підписатися, як їх звати, і так ніби це мало би змінити ситуацію з громадським транспортом.
Поки бачимо, на жаль, ну не до кінця. Як цю проблему з громадським транспортом можна вирішити, на ваш погляд? Щоб це було е, цивілізовано, комфортно, доступно і не створювало цих всіх проблем на дорозі?
Ну, насамперед, я б не хотіла сказати, що в інших містах все ідеально з громадським транспортом, тому що насправді там є теж дуже багато проблем.
Угу.
А з іншої сторони, от сьогоднішній ранок, з вулиці Пасічної, щоб доїхати до центру, це корок починався біля обласної лікарні, це тільки в напрямку центру. Що буде впродовж дня, як виїжджати з міста в сторону Пасічної, я не кажу тільки мешканцям мікрорайону, я кажу в два величезних напрямки, в Рогатинський напрямок і в напрямок Калуський. А це є дуже велика проблема насамперед транспортної розв'язки, тобто будівництву ще одного мосту через Бистрицю. Я розумію, що зараз цей міст ремонтується, але, мабуть, треба було цей ремонт все-таки почати в липні місяці, а не тоді, коли всім діткам треба до школи і коли всім діткам треба до садочку. Ну, але це питання е, таке, яке вже зараз ми не змінимо. Ми мусимо цей міст, я розумію, що цей міст мусять відремонтувати. Е, Транспорт – це окреме питання, а зупинки в якому стані знаходяться у нас в місті. Тобто це має бути комплексне питання, це має бути зупинка чиста, це має бути сам транспортний засіб чистий. Це так не може бути, що на дорозі стоять п'ять автобусів і ти перебігаєш між ними, щоб подивитися, який це номер і як туди до нього зайти. Е,
А, а як це може бути? Тобто це якось по-іншому є?
Насам, ну, звичайно, е, насамперед е, я чула, що має впроваджуватися нова транспортна схема. На жаль, я її не бачила і е, не мала змоги про неї прочитати.
Угу.
Я не знаю, наскільки, наскільки вона буде, наскільки вона змінить і е, зробить комфортним цей транспорт. Але все-таки ми маємо думати про те, що транспортні засоби мають бути на комунальному підприємстві. Тобто е, влада завжди зможе проконтролювати своє підприємство, а не приватного перевізника, з яким вона потім може судитися довший період часу. Тобто е, це мали би бути низькопідлогові автобуси, зручні для мами з е, коляскою, для е, старшої жінки, яка йде з якимись речами, для інваліда, для звичайного, для звичайного пересічного мешканця. І е, якщо ми змінимо, якщо ми все-таки купимо тих низькопідлогових автобусів, то ми заберемо оці транспортні засоби, які вони є, ну, зовсім в неприглядному стані. Наступне питання на перспективу, е, все-таки електронний квиток. Ми ж не можемо е, проаналізувати жодного грошового потоку, тому що, ну, ми з вами сплачуємо кошти за білет, і кожного разу перевізник каже не за білет, бо білет насправді ніхто його...
Тільки-тільки от зараз починають е, вимагати, так.
Але ніхто їх не бере, тих білетів. Вони так валяються, там навпаки тільки засмічують тротуари міста.
Угу.
Е, Ви розумієте, ніхто ж не може порахувати, скільки в нас є пільговиків насправді, скільки е, перевізник збирає коштів. Ще одне питання. Е, На всіх автобусах мали би бути пристрої джі пі ар ес, для того, щоб вони дотримувалися графіку руху, а не, не створювали перегони по маршруту. Для того, щоб ми дивилися, і, і, і це можна тоді проконтролювати, і е, пасажиропотік, якщо буде такий створений центр. Такий центр є доволі успішний в Вінниці, тому треба брати успішну практику міста Вінниці і впроваджувати в Івано-Франківську. Н-, немає потреби видумувати якогось велосипеда, а робити дуже конкретні речі в конкретних напрямках.
Е, Ви дуже коротенько просто перепитаю, ви вважаєте, що це е, транспорт мав би розвиватися комунальний, так? Так, я зрозуміла, тобто не приватні перевізники домінувати на цьому ринку, а все ж таки комунальний транспорт.
Так, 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 так.
Е, Ще одна така структура, е, у Івано-Франківську є така структура, е, єдиний розрахунковий центр, Є Р Ц. Е, Не у всіх мешканців позитивна думка про цей центр, тому що до нас, як до журналістів, дуже часто звертаються люди е, з різними проблемами. Ну, в комунальній сфері завжди були проблеми, скажімо так. Чи є така структура, наприклад, у Львові? Чи знаєте ви про роботу Івано-Франківського Є Р Ц? Чим вона відрізняється? І зараз трошечки про те, як ви вирішили комунальні проблеми, поговоримо.
Е, Ви знаєте, е, цікаве питання, але я насамперед, е, я вам скажу як мешканець про е, роботу цього Є Р Ц.
Угу.
От е, може журналіст просто під'їхати до мого будинку і подивитися, як здійснюється прибирання не під під'їздом, а десять кроків е, в сторону. Тобто, розумієте, я розумію, що е, люди сплачують квартирну плату, так як і я її сплачую кожного місяця, і кожен старається зараз в цей складний такий е, час, щоб ця заборгованість у нього не збільшувалась. Натомість люди е, у відповідь не отримують жодних послуг, тому що це не є послуга, де сміття, де пилюка, е, де, де, де не видно, щоб там, щоб там двірник хоч один раз був. Так я розумію, що під під'їздом двірник прибирає, і в нас дійсно під під'їздом чисто. Але ви підійдіть пару кроків до майданчика, де люди викидають сміття, та то треба стати за три-за п'ять метрів, щоб той кульок туди докинути. Розумієте, я вам скажу наступну річ. Ми впроваджували у Львові єдиний розрахунковий центр. Це є програмне забезпечення, яке об'єднало всі ЖЕКи, прибуткові, до речі, які є зараз у Львові. Це об'єднало всю бухгалтерію, тобто у міській раді є спеціальний підрозділ, який може проконтролювати, з яким підрядником працює підприємство, якщо в того, з яким постачальником працює підприємство, якщо в того постачальника одне ел ка пе бере білу фарбу по сорок гривень, а інше по п'ятдесят гривень, ми це зразу бачимо, скільки коштів воно витрачає на заробітну плату, тобто не більше п'ятдесят відсотків від доходу, скільки коштів воно На проведення ремонтних робіт в будинку. Не менше десяти відсотків має витрачати. Це все контролюється і це є система, яка просто щоденно працює у місті. До неї вже навіть не треба нікому зараз дивитися, бо вони не вміють по-іншому вже працювати. Не має бути чужих захаращених територій. Що це означає? Що в нас в центрі Франківська є територія Чернівців чи Тернополя, та це є територія Івано-Франківська, але ця територія може бути будинку, може бути якогось приватного підприємця, може бути комунальна. То її все рівно треба прибрати. Якщо приватний підприємець її не прибрав, будь ласка, складіть акт, оштрафуйте його, він два рази заплатить в бюджет гроші і більше до цього не треба повертатися.
На третій раз прибере.
Ну це просто, розумієте, ну це просто соромно. Ну це просто соромно.
Тобто у, у Львові система е, ЖЕК, ЖЕКів, так званих ЖЕО, збережена, так? Це є комунальні підприємства?
Так. Так.
Е, вони самоокупні?
Вони отримали, вони з дві тисячі восьмого року є всі прибуткові. Хоча з, хоча з, так, і загальна сума прибутку за дві тисячі чотирнадцятий рік склала сімсот тисяч гривень.
Тобто вони навіть приносять, ну, мають прибуток.
Вони жодної копійки не отримують з міського бюджету. Вони сплачують вчасно всі податки, вони виплачують заробітну плату, зараз вони виплачують індексацію по заробітній платі, і вони лю-, людям роблять ремонтні роботи в будинках за кошти, за свої доходи. Ви розумієте? Тобто система налагоджена дуже правильно і вона працює. Вона працює.
Для івано-франківців це фантастично звучить, тому що ну, у нас були ЖЕО, які були збитковими, і е, ну, мешканців переконали в тому, що вони працювати не можуть по-іншому, їх треба ліквідувати. Е, і створена ця структура Є Р Ц. Е, Ви кажете, що є, ну, альтернатива така, як коли ЖЕО приносять прибутки, що вони за ці кошти можуть робити, тобто вони додають, надають якісь додаткові послуги, тобто як, і як цього взагалі вдалося досягти? Ви змінили там керівників, ви всіх звільнили, взяли інших людей, тобто що сталося?
Ну, по-перше, у мене складається враження, що Є Р Ц, яке працює в Івано-Франківську, це підприємство по видачі заробітної плати своїм працівникам. І перше, що треба буде зробити, це провести повний аудит фінансово-господарської діяльності, перевірити всі фірми, з якими вони працювали, перевірити всі тарифи, які вони виставляли, і тоді можна буде зробити такий дуже конкретний висновок, який, якщо будуть порушення, а я думаю, що вони будуть, передати їх в правоохоронні органи. Розумієте, це є відношення, відношення до роботи. Е, У Львові я сплачую квартирну плату, І е, за цю квартирну плату ел ка пе повинно мені надати послуги. Зрозуміло, що вони не можуть у всіх будинках зразу проводити ремонтні роботи, але сьогодні вони це роблять за однією адресою. Вони, для прикладу, міняють каналізаційні труби. Е, там вони міняють дах, там вони міняють вхідні двері. Е, в нас навіть були такі будинки, де якщо сто відсотків збирається квартирна плата, то встановлювали металопластикові енергозберігаючі вікна на сходових клітках. Так, ми заохочували мешканців, якщо вони мають бажання, вони можуть допомогти. Чи якщо може допомогти, для прикладу, там якийсь бізнесмен, який мешкає в тому будинку. Але ці роботи повинні виконуватися за кошти квартирної плати. А що у Франківську? Якогось разу ми приїжджаємо, отримуємо квитанцію. Квартирна плата триста двадцять сім гривень. Починаю розбиратись, що це за квартирна плата, ніхто не може пояснити. Вони міняли якусь трубу. Хто їх просив міняти цю трубу? Я про це не знаю. Чому я пов-, чому ці рахунки мають бути різні? Вони не можуть бути різні на такі суми. Вони можуть бути різні там на кілька гривень. Ну, це залежить від е, е, кількості сміття, яке там е, люди викидають.
Угу.
Тому що у Львові все сміття важиться. І ще дуже цікавий приклад. Контейнерні майданчики. Контейнерні майданчики мають бути чистими. Це мають бути євроконтейнери, над ними має бути дашок, тому що якщо сміття важиться, а паде дощ, то воно є мокре. І чому ми з вами маємо за цю воду платити?
Угу.
Контейнери е, у Львові миються періодично. І якщо є брудний майданчик, непомитий контейнер, е, то тоді ніхто не закриє акту виконаних робіт тому перевізнику. А все це контролюють мешканці, які телефонують на гарячу лінію. І якщо це питання є невирішене, то гаряча лінія ніколи його не зніме з розгляду. І тоді на нараді буде доповідати голова районної адміністрації. Якщо це питання голова районної адміністрації не вирішив, буде нести відповідальність перший заступник. Тому що е, у Львові е, насправді мешканці можуть знати прізвище Кулинич чи не знати, але прізвище Садовий знають всі. Тому е, ви розумієте, як була поставлена робота.
Ще одне запитання дуже коротенько на цю тему і е, завершимо з комунальним сьогодні господарством. Е, чи квартплата у львів'ян, ну, бо ви платили її і Івано-Франківську, і, можливо, знаєте, яка вона у Львові, відрізняється суттєво?
Ні.
Практично не відрізняється.
Побудинкова квартирна плата, так як і у Франківську, так як і у Львові.
Угу. Е, пані Ірина, е, чи готові ви до тої відповідальності, яка сьогодні, скажімо так, лягає на представників органів місцевого самоврядування і на очільників там, міст, наприклад? Чи готові ви до того, що до вас будуть приходити люди з усіма своїми проблемами, з усіма своїми скаргами, з ними треба розмовляти? Ви до цього морально готові?
А я не те, що морально готова. Е, знаєте, мій найбільший капітал – це життєвий досвід. І інколи мені дають характеристику, що я є недостатньо, недостатньо ем, тверда в своїх рішеннях, що я е, з добром відношуся до людей.
Угу.
А я вважаю, що це є моя хороша е, риса, тому що е, є такі питання, які ти не можеш вирішити. І не тому, що там ти не міський голова чи ти міський голова, ви це розумієте, різні питання є в людей. Але коли ти до людини, коли людина відчуває, що ти з нею спілкуєшся, що ти їй це пояснюєш, що ти е, зробиш щось для неї, можливо, інше, вона зовсім по-іншому до тебе, чи як до міського голови, чи до, до, до службовця відноситься. Тому це моє рішення, я впевнена в своїх силах. А, я бачила, як формуються команди з фахівців, з чесних, з порядних, з професіоналів, незважаючи на е, з людей, в яких є в серці покликання, що він буде служити людям. Бо насправді це така сама служба, як це є служба в армії, як це є служба в правоохоронних органах. Це е, є, є е, служащі чесні, ну а є, ви знаєте, які.
Угу.
Тому я готова і е, буду працювати для івано-франківців.
Дякую вам за цікаву розмову. Маємо ще багато тем. Сподіваюся, будемо ще бачитися. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із претендентом на посаду міського голови Івано-Франківська від «Самопомочі» Іриною Кулинич. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.